Вітаю! Мене звати Ксенія Призіглей, і це черговий випуск подкасту «Ментальний GPS», який ми записуємо у рамках проєкту психічного здоров'я та соціоемоційної підтримки дітей, молоді та підлітків. І сьогодні з нами на зв'язку Наталя Бублик, фасилітаторка з Одещини, яка взяла участь у проєкті і готова поділитись своїми здобутками і новими знаннями. Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що саме спонукало вас до участі у проєкті?
Ну, перш за все, це було якось дуже спонтанно. Я побачила саме оголошення від знайомого про цей тренінг, і мені стало цікаво, оскільки я згадую свій підлітковий вік. Мені було важко, не було з ким говорити, обговорювати свої якісь певні проблеми. І я захотіла стати тим провідником для підлітків, який зможе допомогти зрозуміти себе, зрозуміти, що за проблеми, як їх вирішувати, що робити далі в цьому житті, направляти їх до світла, щоб вони не зациклювалися на негараздах і жили це життя.
Дякую за таку відвертість. Якщо ми вже говоримо про те, що ви екстраполювали свій власний молодіжний досвід на сучасних підлітків, підкажіть, будь ласка, на вашу думку, чим вони найбільше розрізняються? От, скажімо, підлітки 5 років назад і підлітки нинішні.
Ну, взагалі, підлітки нинішні дуже сучасні, так? Вони досить багато інформації і так уже знають. У нас такої інформації не було. Якби я раніше знала, що там можна якісь вправи зробити, щоб заспокоїтися, там свій тривожний стан трошечки якось приглушити, то я б, звичайно, користувалася б цими вправами, використовувала їх у своєму житті. А от сучасні підлітки, вони знають, що робити в такі моменти, але все одно їм потрібен той провідник, вкотре повторюсь, тому що все ж є якісь певні проблеми, і потрібна порада. Тобто, якщо немає поради від батьків, тому що є і такі ситуації, так, то може бути це фасилітатор.
Серед фасилітаторів на проєкті були і вчителі, і соціальні, молодіжні працівники, психологи, студенти-психологи. Чи кожен може стати таким провідником для молоді?
Мені здається, той, хто хоче працювати і розуміти підлітків, так, молодь підлітків, той зможе стати ось цим провідником.
Враховуючи це покликання нести вічне добре і підтримку для підлітків, ви прийшли на проєкт.
Так.
І чого ви очікували від цього проєкту?
Оскільки я дуже така творча особистість, так, я можу про це сказати, мені хотілося нових знайомств, мені хотілося надихнутися, почути, дізнатися щось нове для себе, почерпнути цю нову інформацію.
І, в принципі, це такі всі мої очікування були. І що, можу сказати, що вони все ж таки
Справдились?
перевершились.
Ого, супер!
Так.
Чи сформували ви таку ком'юніті, чи продовжите спілкуватися з учасниками проєкту?
Ой, так, звичайно, є в мене там декілька колег, так, взагалі перша група моя улюблена, так, майже з усіма спілкуємося. Навіть є пані Тетяна, вона нещодавно трошечки допомогла мені розкритися, тобто я там написала пісню для неї, вона там її трошечки в світ показала і от почала вже в цьому напрямку працювати більше.
Я знаю по великому секрету, що ви пишете пісні. Зараз ви сказали, ну я не можу не зачепитись. Чи можна сказати, що це теж є певним таким способом заспокоєння, способом певної самотерапії, саморефлексії?
Так, а вже ж. Це так само, як почитати книгу чи послухати музику, тут чуєш свої думки і формуєш, намагаєшся їх сформувати в одну купку, так, щоб це було гарно, щоб це було якось лаконічно, щоб якийсь був певний сенс в цьому. Буває, що слова просто отак нахлинули, і начебто це була, наприклад, там тема тренінгу, так, а воно влилося і стало реченням, текстом в пісні. Так, так.
Своєрідна така арт-терапія, ми можемо так сказати. А окрім арт-терапії, або, ну, скажімо, сформулюємо так, які саме вправи і навички ви отримали під час проєкту?
А найбільше це, мабуть, вправи на вміння слухати, так, тому що, от, наприклад, мені здавалося, що я прям можу слухати, але не в такій кількості, так. А ось, це така найбільша навичка. А так, в принципі, спілкуватися ми всі можемо, так, малювати, ліпити. Ну, як вчитель, так, також можу сказати, що увагу дітей, підлітків, молоді, так, і привернути можу також, тому це не було проблемою. А ось саме слухати, навчилися слухати, так, це така.
Поділіться інсайтами, як навчитись.
Ну там була така дуже цікава вправа у нас, так, нас розбили на такі невеличкі групки, так, було дуже шумно, але ми намагалися дослухатися одне до одного, щоб почути, в кого яке дитинство було, який підлітковий вік, там взагалі, чи зараз що відбувається в житті, так? Ми хотіли чути, і ми чули, що потім треба було переказати, правда? От, і це також такий інсайт, так? Тобто уважно слухати, щоб потім можна було переказати.
Для кого буде найбільш корисною така вправа?
А навіть, ну, особливо для підлітків, щоб вони вчилися одне одного чути, тому що це дуже важливо, оскільки є, наприклад, діти, які не можуть в класі помиритися, подружитися, бо ой, ти там не слухаєш ту музику, що я слухаю, я з тобою не хочу дружити. Ну ти ж не розумієш, ну просто не подобається. Давай ми знайдемо якусь спільну точку, щоб в цьому зійтись. Ну мені хочеться з тобою спілкуватися, почуй мене. Але, ну, такого дуже рідко буває, тому ми зараз їх і вчимо.
Чи можемо ми стверджувати, що це спричинено браком комунікації у сучасних підлітків?
Так, звичайно. Особливо враховуючи от ковід, як ми вже говорили, так, і, звичайно, що це повномасштабне, дуже важко їм. Все онлайн, навіть уроки ті, буває, там вимкнули камеру, звук і все. Ну, вони не спілкуються. Онлайн там повідомленнями легше їм, мені здається, що так спілкуватися. Декілька повідомлень і все.
Але в соціальних мережах вони активні, але все ж вони не заміняють живого спілкування.
Ні, це зовсім не заміняє живого спілкування. Живе спілкування потрібно всім. Від маленького до найстаршого.
Як можна мотивувати підлітків виходити в офлайн?
Ой, мені здається, перш за все, треба, щоб вони одне одного брали просто, я не знаю, за руку, витягували в світ, і йшли, і просто підходили до кожного прохожого і от знайомилися, просто щоб поспілкуватися. А якого кольору, а який ваш улюблений колір, а яка ваша улюблена пора року? Просто спілкуватися. От потрібно отак брати і йти.
Деяким дорослим теж не завадила б така вправа насправді, для того, щоб стати трошечки більш відкритими.
Так, звичайно.
Чи відчули ви якісь зміни у собі після проєкту?
Так. Мені здається, що от, ну, я краще почала розуміти цих підлітків, хоча теж була підлітком, так, але знову ж таки, ми були не такими підлітками, нам казали, що от, які в тебе там проблеми, що ти там розумієш? А зараз батьки дослухаються, ми хочемо зрозуміти їх, ми хочемо почути також їх. От в мене є донечка, і я хочу, щоб її підлітковий вік був найкращим. Я хочу бути присутньою в цьому. Ось.
Чи могли б ви, ну, і як сама мама, і вже як фасилітаторка, і як майбутній психолог дати якусь пораду батькам, як легше прожити з дитиною підлітковий вік?
Ну, перш за все, також не потрібно применшувати їхніх переживань, тобто переживань підлітків, так? Тобто, якщо дитина хоче йти на контакт і вона хоче там розповісти про якусь проблему, не потрібно казати, що ой, які там можуть бути в тебе проблеми. Ви сядьте, вислухайте, поговоріть, порадьте. Якщо не виходить поки що так, або буває, що просто дуже сильно ми нав'язуємося, це також не треба. Краще всього почекати, але якимись такими маленькими кроками наближати цю розмову з підлітками. Так.
Як ви вважаєте, чи потрібні взагалі такі програми, як «Ментальний GPS»? Чи потрібно навчати людей спілкуватись з молоддю?
Обов'язково, тому що молодь наше все. Так, як ми і казали, що вони унікальні, вони особливі, вони особистості, вони неймовірні. Ми повинні дослухатися до них, тому що вони багато чого знають і можуть багато нас чого навчити.
А який момент з програми запам'ятався найбільше, найяскравіше? Таке, що прям вау, я не очікувала, воно сталося.
Ой, я не знаю, я не думала, що от прям така велика кількість людей можуть за 3 дні стати сім'єю.
Ну.
Так. Тому що, ну, отак, в одному колі там 2 дівчинки, в одній групі троє спілкуються, потім якось ми всі так об'єдналися з цих 4 груп, так, склалися в одну велику сім'ю. Так, спілкуємося досі, так, це таке велике для мене відкриття, і кожен якось розуміє, підтримує, надихає. Тобто, якщо я могла там поділитися своїми віршами з однією дівчиною з однієї групи, так, то потім я вже поділилася з іншої групи з дівчинкою, потім з третьою дівчинкою також поділилася. Ось, я їм довіряю, відкриваю свою душу, серденько, тому що от я відчуваю, що вони свої.
Що б ви порадили людині, яка захоче піти на наступний, можливо, етап цього проєкту?
Не вагатися, одразу реєструватися і йти, тому що це дуже цінний досвід, цінна інформація, яку подають, те, як її подають, хто її подає. У нас неймовірні були тренери, і я просто в захваті від них досі.
І зараз ви продовжуєте спілкування в ком'юніті і продовжуєте підтримку один одного в ком'юніті.
Так, так, звичайно.
А можливо, ви отримували якісь фідбеки від інших учасників програми? Що говорять загалом?
Ну, мені здається, ну, найважче було саме в програмі, так, це коли потрібно було там згоди батьків зібрати, так, але ми все подолали. Ну нічого, все буде, потихеньку, помаленьку ми впораємося, все буде добре, не хвилюйтеся, отак одне одного підтримували. Ось.
Як практикуючий вчитель, чи можете ви сказати, що кожному вчителю потрібно проходити якісь такі навчання, курси фасилітаторства, програми психологічної підтримки, навчатись спілкуванню з підлітками?
Так, звичайно, тому що от в професія вчителя, пов'язана з професією психолога, так, ми навіть вже ж психологію вивчаємо дітей, так, тому це потрібно кожному вчителю, тому що з кожним роком особливо це підвищувати кваліфікацію в цьому плані, так, бо молодь виростає і щось новесеньке вона видає.
Але ж, наскільки я знаю, ви зараз навчаєте молодшу школу, правильно?
Так, так.
Зовсім маленьких. А чи використовували ви з малечею вправи, які орієнтовані на підлітків, і чи спрацювало?
Ой, до речі, це ми, коли дуже, дуже вони активні, ми можемо використати там вправу для того, щоб зменшити трошки тривожність. Так, ми зосереджуємося на предметах, які у нас там ми бачимо. Чуємо, вправа називається 5, 4, 3, 2, 1. Тобто нам потрібно зосередитись на 5 предметах, які ми можемо побачити, можемо назвати їх, можемо просто там зосередився кожен 5 предметів, так, 4 предмети, які ми можемо почути, десь там собачка загавкав за вікном, чи півник закукурікав, десь хтось щось шепотом сказав. А 3 речі, до яких ми можемо доторкнутися, також доторкнулися, 2 речі, які ми можемо відчути запах, і одна річ, яку ми можемо спробувати на смак або уявити смак. Вони так всі уважно те, те, те виконали, заспокоїлися, все, далі можемо продовжувати урок. Так, так, ми зосереджуємося так на предметах, на собі, і потім продовжуємо урок.
Це підвищує концентрацію, так, увагу. Ви сказали, що відтепер вмієте привернути увагу великої кількості дітей або підлітків.
Так, от. У нас не дуже багато, так, але коли проводили тренінги, так, їх було достатньо багато і, звичайно, були такі вправи, їм лиш дай помалювати чи поліпити, вони без проблем це будуть робити, і багато, велика кількість, так, одночасно.
Насправді дуже тішить, що, оцінюючи мій власний досвід, коли вчитель привертав увагу тільки криком, що дуже приємно, що наразі викладачі привертають увагу цікавими практиками, цікавими моментами, нюансами, які справді зацікавлюють дітей, а не лише залякують. Тому я хочу вам дуже подякувати за ту роботу, яку ви робите, за постійні навчання, за прагнення до удосконалення. І мене, відверто дуже зачепило ваше бажання стати наставником. Тож я бажаю вам стати наставником для сотень дитячих сердець.
Дякую, дуже дякую.
Дякую вам дуже.